Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Дуже багато моментів, коли люди не знають, як відреагувати на тебе, на те, що з тобою сталося. Буває таке, що розмовляєш і там ти просто там кажеш, та, говорить, я там зараз, говорить, свій обрубок достану, <laughs> ти сідаєш там з машини, якось питаєшся розрядити ситуацію, все одно, як не крути, хочеться, щоб люди поряд з тобою не боялися. Для себе я зрозумів одне, що не треба людям там з інвалідністю ховатись, треба, щоб їх восприймали, їх бачили. Мене звати Євген Тюрін, мені тридцять років, і сам я з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому році я продовжив навчання в технічному університеті на магістратурі на той час. Я здав дипломну роботу і я виїхав в Київ до батьків. Варіант, який роздивлявся, це ще на поступлення, якщо є можливість піти військовим. На той час мене батьки відмовляли, казали, невостребувальна така професія була.
Але хлопець пережив окупацію рідного Донецька, тому у дві тисячі сімнадцятому Женя вже зробив свій вибір сам – пішов служити.
Це зараз називається четверта бригада «Рубіж», бригада наступу.
двадцять четвертого лютого, коли вся країна прокинулась у війні, хлопець був на навчаннях, а через місяць з побратимами їх перекинули в одну з гарячих точок на сході країни.
Це було в Попасній, прямий контакт стрілкотні. <laughs> Якось з огнестрільної зброї. Лицем к лицу, як то кажуть. В момент я просто відчув таке тепло. Потім дивлюсь на ногу, що, блін, вона кровить. сімнадцятого квітня перед Пасхою, там за пару днів до Пасхи, отримав поранення. двадцять другого року це якраз сталося. Кожен день в мене була кровотеча. Я тоді скидував одіяло і машинально просто закручував на собі турнікет. Ще доктор прибігає, я кажу, доктор, треба, говорю, закрутити. <laughs> Ще дотягнути треба.
Майже три тижні лікарі робили все, аби врятувати праву ногу хлопця, але судини не витримували.
Я нікому не казав з приводу того, що мені будуть робити ампутацію. Десь приблизно неділі дві, може, ще до, до місяця часу батьки в мене приймали. У мене мама подзвонила тата, він не зразу. Сама вона теж приходила до мене, і я бачив по ній, що вона в стадії прийняття, вона не знає, про що говорити зі мною. Що вона, може, хоче щось запитати, там, підтримати, але ти розумієш, що і їй також тяжко. Я її як-то підбадьорував, що все буде добре. Я був максималістом і продовжую їм бути. Ампутація – це все ж таки, ну, не вирок. Треба швидше як би, стати на протез і вже спробувати ходити.
Тебе чудово виходить, звикай до швидкості. Ага. Чи перший день, чи другий, якраз я виїхав на візочку, ми з мамою виїхали разом. Ти потрохи починаєш вставати на одну ногу, просто вставати з кроваті, вирівнюватись. Да, є певні моменти, так як в тебе рана ще свіжа, на милицях. З часом потім вони відходять, і ти вже починаєш ходити на одній милиці, потім там на паличці. Були моменти, коли не хотілося вставати, але в тебе була мотивація, щоб знову насолоджуватись життям. Взяти, наприклад, доньку на руки, яка народиться. Ні, це не кохання з першого погляду. В той день, коли в мене була ампутація, вона чергувала. І вона якраз з доктором була на початку моєї операції, Ольга. Чесно кажу, ну нічого не думав, щоб серйозного щось. Да, і вона також каже, що типу, я нічого не думала за серйозність. Воно так от закрутилось, все-таки ми почали зустрічатись, розмова, бачення, сімейні цінності. І дуже багато, скажімо так, співпало. Через чотири місяці пропозицію зробив. Дуже гарненько. Прикрасили там романтик, там пелюстки, троянд. Плюс це ми робили під закат сонця. Зараз в нас вже є дитина, в мене є донька, їй три місяці, звати Марія. Кровка ще в голові все одно так прокручує, щоб не впасти, обережно самому вставати. О, що в тебе такі янголятка на ручках. Це все, все мотивація. Ти ставиш ще собі задачу. Іспит в тому, щоб доказати собі, що я це зможу.
Хлопець не боїться, а навпаки, з цікавістю кидає собі нові виклики. Нещодавно, маючи ампутацію правої ноги, Женя спробував екстремальне водіння і ще раз довів, що ампутація – не вирок, а нові можливості.
Я нащупав, я відчуваю взагалі газ, як я його нажимаю, на яких в мене йде оборотах машина. Хто казав, що я ж нічого відчувати не буду, це все зовсім-зовсім інше. Це клас, це треба спробувати. Я зараз чекаю на електронне коліно. Тобто я вже можу побіжати, так. Побігти, нормально займатися спортом активним. Ти розумієш, що якщо я це зміг, то інші хлопці зможуть. Я не соромлюсь моєї ноги, те, що в мене зараз є. Це вже частина мене, і треба її прийняти.